Доброго дня, шановні глядачі YouTube-каналу Фонду громади міста Херсона «Захист». Я Олександр Кобець, і це наші щомісячні інтерв'ю, огляди, лекції. І сьогодні ми будемо говорити з Юлією Єременко, головою правління громадської організації «Платформа консолідації жінок». І Юлія також є експерткою з гуманітарної діяльності. Привіт, Юлія.
Привіт, Олександр, рада бачити тебе.
Навзаєм радий тебе бачити. Я насправді дуже чекаю розмов з нашими спікерами, з співрозмовниками. І сьогодні я би хотів, щоб ми з тобою поговорили про гуманітарну діяльність. Звісно, це Херсон, Херсонщина, ну, загалом це і південний такий прифронтовий і такий субрегіон. І поговорили в розрізі таких, можливо, періодів, так, повномасштабної війни. Отже, ми можемо говорити про період окупації, період деокупації, отак, початковий, і, от, власне, те, що ми маємо зараз. Тобто, які основні напрямки, які основні успіхи і які основні потреби ми можемо бачити щодо гуманітарного <clears throat> реагування в цьому регіоні. Отже, якщо ти не проти, то пропоную почати.
Так, дивись, щодо твоїх питань про різні періоди. Звісно, в різні періоди були різні потреби щодо надання допомоги. Зокрема, це і допомога в їжі, допомога в воді, допомога в психологічній підтримці, все в розрізі кластерів food, wash та shelter. Після того, як була деокупована, ми стикнулися з тим питанням, що потрібна допомога в захисті. Це стосується і психологічної підтримки, це стосується і юридичної підтримки, ось, і перенаправлення. Тому розпочнемо. Так, в період окупації здебільшого населення Херсону та Херсонської області потребувало саме забезпечення базових потреб. Зокрема, люди, які мають інвалідність або хронічні захворювання, да, потребували постійної підтримки ліками.
ну і базових потреб, таких як харчування та гігієна. Ось. Але я знаю, що була волонтерська потужна команда, яка працювала, така як Котики-патріотики, яка працювала на забезпечення ліками ось в цей період і, в принципі, підтримували і лікарні, і збирали запити ось від населення для тих людей, які потребують негайної підтримки ліками, наприклад, да, це якісь там від тиску ліки або ліки, які підтримують життя для людей.
Так.
Це була потужна команда, волонтерка Ірина Саліхова за таку допомогу отримала винагороду від президента України. Золоте серце, якщо я не помиляюся, так?
Так, це така президентська нагорода дуже, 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 дуже така, дуже поважна.
Ось. Поважна, значна. Ну, це добре, що це було помічено, і ми всі це розуміємо, наскільки багато людей було долучено до цієї підтримки, як це було важливо здійснити.
Так.
Ірина проробила дуже важку роботу, да, на період окупації, і з нею працювала дуже велика команда. Ніхто не говорить, що це тільки її заслуга, це заслуга роботи команди, але саме вона розпочала в перший день війни цю роботу. Так, за період окупації 11.11, зрозумівши, що все ж таки Херсонщина звільнена, в принципі, гуманітарні організації, громадські організації з усієї України поїхали надавати допомогу, везли, тобто забезпечували найперші потреби. Зокрема, першими такими наборами, які були нестандартні, це для там, прикриття цих вікон, панелі, ось, харчування, да, і навіть адміністрація областей передавала машини, тобто відправляли фурами там різні продукти харчування і таке інше. Також гуманітарним організаціям надавалися і заправки, і самі вони здійснили значну роботу в цьому розрізі. На сьогоднішній день ми розуміємо, що вже такі основні потреби закриті більш-менш для того населення, яке живе в деокупованих територіях. Але ми, безумовно, Бачимо запити після прориву Каховської ГЕС на відновлення водопостачання. Це буде основним питанням, я думаю, що на багато років. Ось, в багатьох селах зруйноване або пошкоджене водопостачання, а також надання юридичної підтримки, надання психологічної підтримки в областях, тому що, скажімо так, ми трошки упустили той момент, що, ну, як працюють всі фонди, да? Спочатку ми збираємо інформацію, аналізуємо потреби, потім через який час плануємо реалізацію проєктів, да, поки це все дійде, це може пройти там півроку, рік і трошки з затримкою отримати, ну, надається така допомога. А стосовно психологічної підтримки, вона була, ну, трошки опущена, і вже ми маємо результати цього, це перенаправлення, це вже перенаправлення до психіатричної допомоги і таке інше. Тут не можна сказати, що якість надання соцпослуг, вона була низькою, але зважаючи на те, що її було недостатньо, це саме вплинуло на такий стан. Ось. На такий стан на сьогоднішній день, на результат. Ну і, звісно, про те, що на зараз це відновлення. Ось, це відновлення пошкодженого житла, да, це в різних там розрізах, в різних, якщо це от потреба в малому ремонті будинків, да, ну це на домогосподарство, це потреба в відновленні незначних ремонтах. Також значною частиною на сьогодні потреби є підтримка дітей та молоді, саме в тому, що потрібна для них соціалізація. Всі навчались на онлайн, багато дітей були, і, по-перше, не могли долучатися через відсутність інтернету, хтось, да, і молоді так само, хтось і наразі навчається в онлайн, і дуже умови, не дуже гарні умови для дітей, особливо у тих, які знаходяться в сільській місцевості. Я знаю, що була допомога від фондів про надання ноутбуків, але все ж через реформу, через освітні реформи і скорочення шкіл, яке планувалося, Ми бачимо результат, що і так ці діти, яких залишилось там в селах, ну, наприклад, да, в Високопільській громаді, там близько 1000 дітей не мають доступу до навчання. Ну, в когось є ноутбук, в когось є телефони, не завжди є інтернет. Інтернет працює через Starlink. Starlink є тільки в сільській раді. Взимку можете собі уявити ситуацію, коли діти йдуть, сідають в коридорі сільської ради, а сільська рада, щоб ви розуміли, після деокупації, там, да, після обстрілів, це якась невеличка хатина, ось, і де в коридорі там може стояти стільчик або ні. І в коридорі там навчаються, сидять, слухають ці навчальні матеріали, тобто це значить велике питання, яке, ну, і важливе питання, яке потрібно вирішувати і реагувати на це. І якщо навіть, на мою думку, здається на сьогодні, що ми можемо закрити це питання тим, що надаємо там техніку, то до техніки потрібно ще і простір, де дитина може навчатися. Не у кожної дитини, да, навчальний простір, ну, простір для спілкування, простір для навчання, простір для соціалізації.
Звичайно.
Не у всіх дітей є умови вдома для того, щоб навчатися. Ми абсолютно маємо розуміти, що ті сім'ї, які виїхали, да, більш-менш ті сім'ї, які залишились, мають різний стан доходу, але доступ до освіти має бути забезпечений для всіх дітей однаково. І це саме про доступ. Ну і, в принципі, мабуть, по великому рахунку все. Звісно, що нас взимку ми будемо мати знову звернення потреби про забезпечення опаленням, підтримку, да, на зимовий період для Херсонської області. Це буде велика потреба. Я думаю, що люди вже трошки, навіть ті, які повернулися, не дуже спроможні забезпечити себе самі. І таку підтримку ще потрібно надавати. Так, і ще хотіла згадати про самозарадність та спроможність домогосподарств. Потрібно розуміти і зважити на те, що ті люди, які там залишилися або виїхали, да, в Херсон, в Херсонській області, ну, скоріше, це, мабуть, стосується Херсонської області щодо agricultural, щодо агросектору, вони повертаються, але вони покинули все своє все своє майно, да, там тварин, які вони займалися вирощуванням, там була корова, вони доїли ту корову, здавали молоко і таким чином заробляли. Знаємо, що немає, в принципі, роботи в сільській місцевості, і тепер ще й втрачають роботу вчителі через реформу, ну, скорочується штат. І якось самозабезпечувати потрібно себе людям. Якщо ми не хочемо, щоб з Херсонщини виїжджали люди, а поверталися, залишалися вдома і не потребували постійної підтримки, постійної, що там щомісячної забезпечення харчуванням, гігієною, і це, ну, скажімо так, безкінечний потік, який ніколи має тоді не завершитися. Ми маємо на сьогоднішній момент подумати про їх самозарадність таких домогосподарств і дати їм можливість налагодити хоча б забезпечення своєї родини тими самими продуктами харчування, якимось, щоб вони могли забезпечити мінімальні потреби, мінімальні хоча б в цьому, щоб це не перетворювалося на такий безкінечний поток гуманітарки, який буде мати потребу і потребу, бо це базові потреби. Ось. І також є категорія людей, які втратили роботу і потребують перенавчання. Це, може, це будуть, скоріше за все, да, вчителі та інші категорії, або перенавчання і отримання іншої спеціальності для людей 50+. Це, мабуть, більше стосується Херсону через високий кадровий голод. Все одно є відкриті вакансії, ми вже розуміємо. І в Україні ми це бачимо, не тільки в Херсонській області, що за мінімальних якихось показників людини, яка йде на співбесіду, її вже приймають, та, і дуже важко знайти якусь людину, роботу, яка має більш-менш достатній досвід або хоча б розуміння в тій чи іншій сфері. Ну, особливий дефіцит, звісно, це інженерні, будівельні професії та інше, ну, якісь високоекспертні, скажімо так.
Я думаю, що в цьому плані потрібно попрацювати з перенавчанням, здійснити зріз, по-перше, потреб тих роботодавців, що наразі формують свій запит. По-друге, бажання тих, хто хоче навчатися, які це категорії, зокрема, тому що, ну, ми бачимо декілька, я, наприклад, бачу декілька, може, це більш глибші категорії, ну, тобто більші категорії. І від цього, відштовхуючись, планувати перенавчання, може залучати якісь, по-перше, центри зайнятості, по-друге, якісь освітні заклади, які ви могли це здійснювати. Може, це буде не довгострокове навчання, може, це будуть якісь короткострокові курси, тим самим ми можемо підтримати тих людей, які наразі там знаходяться, щоб вони знову ж таки не починали виїжджати і шукати собі місця, окрім десь далі Херсонської області.
Юля, дякую тобі дуже за такий детальний огляд. Я ще пропоную трошки порефлексувати. Отже, якщо ми говоримо про різні етапи, тобто окупація, деокупація і вже деокупацію, якщо ділячи на різні частини, вже так після, там, не знаю, року деокупації, да, ситуація все-таки якось змінюється, налагоджується чи не налагоджується навпаки. Ну, але якщо про тенденції говорити, то довший час після деокупації, то якщо ми говоримо про гуманітарне реагування, то ми бачимо, що робиться, і це, в принципі, нормальна реакція, коли ми переходимо від традиційної такої прямої гуманітарної допомоги, ну, всім знані там коробки, пакунки, не знаю, такої натуральної, да, вже до більш розвиткової, да, що ми маємо підтримувати, ну як ми, гуманітарні організації, з якими працюють громади та інші локальні актори, вже така розвиткова підтримка, тобто це підтримка домогосподарств, це якісь так звані інвестиції в розвиток громад, не щоб лише людей нагодувати, але, власне, щоб говорити вже про відновлення, відбудову і збереження, відновлення та збереження громад та спільнот.
Чи правильно ми це розуміємо? І тоді таке, напевно, наступне і фінальне питання, власне, куди маємо рухатися, говорячи про гуманітарне реагування, зокрема на Херсонщині?
Ти все вірно сказав, сам задав питання, сам відповів, я сиджу і думаю, а що ж тобі відповісти? Ти так гарно все сказав.
Що мені відповісти?
<laughs> Ти так сам все сказав.
Що мені відповісти? Ну, я все одно, да, я думаю, все одно, що ти знаєш більше.
Так, і гуманітарні організації, і різні локальні актори. <laughs> І інвестують, мають інвестувати наразі, скоріше, в розвиток. А безумовно, коли трапляються якісь події після обстрілу, да, ми маємо реагувати, як громадський сектор, так і місцева влада, я думаю, що реагують на ці ситуації короткострокові, да, але в майбутньому, безумовно, потрібно розуміти, яким чином залишити людей, які там проживають, щоб населені пункти не зникали, а б, забезпечити самозарадність і в, через певні інструменти сприяти мінімальному розвитку або хоча б під такій якійсь мінімальній підтримці тих громад, які наразі зацікавлені в співпраці і в яких більш-менш проживає більш-менш велика кількість людей. Зрозуміло, що все одно буде переміщення людей з більш менших громад в більші, тому що в багатьох населених пунктах, ну, да, багато населених пунктів майже були зруйновані, і це зараз відбувається на Бериславщині, тобто населені пункти зникають. І ніхто їх не буде відбудовувати, буде укрупнення, да, скажімо так, як українською сказати, укрупнення.
Укрупнення.
Так. Ну, ти зрозумів. Ось. І якраз на це треба звертати увагу. Звісно, що потрібно до кожної громади підходити індивідуально в такому питанні, аналізувати потреби громади і тільки після цього здійснювати, втручатися в діяльність громади і починати працювати. Так, тому раджу всім громадським організаціям, які планують свою діяльність в тій чи іншій громаді і здійснювати інтервенцію, мають розпочати свою роботу з аналізу. Що ще?
А якщо поговорили про серйозні питання, я тобі дуже дякую. Але якщо про такі менш серйозні, але дуже важливі, чи не так, може, грубо буде сказано, але чи не підсіли люди на гуманітарну допомогу? Я не знаю, часто навіть в дослідженнях я зустрічав, так називають гуманітарну голку. Чи якщо звикли, то може вже тепер відвикають, чи може не звикали, може тут яка ситуація?
Я думаю, так, в цьому ми всі розуміємо, можу констатувати факт конфлікту, да, запиту на соціальну справедливість в громадах, які були в окупації, які були деокуповані, і в час війни ці конфлікти ще більше загострюються. Безумовно, одним з цибулин цього конфлікту, да, є <laughs> ще і ресурс. Такий ресурс, як гуманітарка. Коли була здійснена деокупація, багато людей підсіло, да, дійсно на таку голку, як гуманітарна допомога, і вже від місяця, від тижня до тижня, да, люди ходили, отримували, збирали. Але на сьогодні я спостерігаю, що в принципі вже немає такої і потоку. 100% десь, мабуть, вже півроку я не спостерігаю такого активного потоку, прям щоб роздавали все, що потрібно, чи не потрібно, просто везли ящиками, ну, такого вже немає. Ну, про це вже стає. І це також є певним таким, ну, неприємністю і здивуванням, може, для певної категорії. Як же ж це так? Що ж це твориться? Не роздають, мабуть, собі крадуть, там, та, до місцевої влади там питання є, або інше, та, якась злість з'явилася, і знову ж таки створюються ці конфлікти через де ж та гуманітарка, яку возили, чому перестали, і потрібно ж далі щось надавати, треба щось з цим робити. Ну, вже такого немає, і сподіваюся, що і не буде, тому що це може бути при критичній якійсь знову ситуації, погіршення, да, погіршення стану від сьогоднішнього. Тому вже немає про що й розмовляти, скажімо так. Безумовно, в тих громадах, де ми бачимо, там, може, на Сході десь ще позалишалося. Про Херсонщину не можу нічого сказати, тому що Якщо є така допомога, це для вразливих категорій, це якісь emergency там реагування. Безумовно, ті люди, які лежать, вони як потребували цієї допомоги до війни, під час окупації, після окупації, це стандартна підтримка. Ну, від цього нікуди не дінешся, і вона буде потрібна постійно. Чи тут єдине питання, чи може забезпечити на сьогоднішній день влада таку підтримку, да? І соцзахист, чи підключаються громадські організації, різні фонди для того, щоб підтримати таких людей і дати їм можливість жити, вижити в цій складній ситуації, так як вони не можуть відповідати, да, там, заробляти і забезпечувати себе самі.
Юлія, я тобі дуже дякую. З нами була Юлія Єременко, голова правління громадської організації «Платформа консолідації жінок». Юля, ще раз дякуємо тобі. Я думаю, що нашим глядачам буде цікаво подивитися і послухати твій експертний погляд на питання гуманітарного реагування на Херсонщині. І, ну, ми трішки доторкнулися до взагалі півдня України, тому дякую.
Дякую вам за запрошення.